А ми проповідуємо Христа розп'ятого, для нас Божу силу і Божу благодать. В ім'я Отця і Сина, і Святого Духа. Амінь. Слава Ісусу Христу! Тема Христа. Вона так чи інакше присутня в житті народу, в житті церкви, кожного з нас. І дуже часто ми уявляємо собі, що Господь, провидіння, доля, інші люди звалять нам на рамено в певному, на певному етапі життя якийсь тягар. Якщо його достойно перенесемо, це буде наш хрест. Насправді так не є. Наше з вами щастя не приїжджає до нашого помешкання чи на подвір'ї нашої хати великою тягарівкою двадцять дві тони. Щастя ніколи не приходить в таких великих, великих розмірах. Щастя – це добре, тепле почуте слово від друзів, знайомих, а навіть тих, які нам не симпатичні. Щастя – це отримана свіжа троянда на іменини і правдиві щирі вітання. Щастя – це може бути просто запрошення на каву і добра, гарна розмова. Це щастя. І, властиво, людське щастя складається з таких маленьких відблисків нашої з вами людяності одні до одних. А якщо ще відчуваємо, що на нашу долю припадає якесь особливе благословення Боже, нам поталанило. Ми знайшлися в доброму часі, в доброму місці і відчуваємо, що це Бог ніби за руку привів нас туди, щоби нам благословити. Так само і хрест.
Комусь змовчати, перетерпіти кривду, але мирно це зробити. Так дуже багато викликів в нашому житті, так дуже багато непорозумінь, так дуже багато того, що люди нам несуть неправду, кривду, а ми вміло, терпеливо, мовчки, не проклинаючи, а благословляючи, переносимо те. Любити, любити себе, любити ближнього, як себе самого. Але любити ворогів, любити тих людей, які Божими творіннями, але не дали собі ради з негативом і зробили мені кривду. Записалися в ряди моїх недругів, ворогів. І їх любити, їм терпіти, їм не відповісти зло злом на зло. Оце, властиво, наш з вами життєвий хрест. Бо, згодімося, серед нас дуже багато тих, які вміють цей щоденний хрест нашого життя нести гідно і терпеливо. Мабуть, великий хрест несе цілий наш народ. І якщо ми у якійсь мірі долучаємося до розв'язання проблем і перемоги війни і підставляємо своє рамено, то це теж наш хрест, який ми пробуємо нести, який обнімаємо своїм життям, своєю любов'ю, своїм заангажованням, своїми двома чи трьома євро. Мабуть, з історії спасіння знаємо, що навіть ті, яких Христос вибрав, з перестраху те, що побачили в Гетсиманському городі, цю наругу над їхнім вчителем, порозбігалися, повтікали. Тільки кілька, а може навіть не кілька. Конкретні люди, конкретні апостоли. Навіть той Петро, який його зрадив, ішов за ним у преторію.
І молоденький Іван Богослов теж не боявся. Ну, жінки, звісно, вони найвідважніші. Вони стояли з Марією під хрестом і товаришували Ісусові до кінця. Ми не судимо нікого, тих, які повтікали, які відрікаються від українського хреста сьогодні. Бо кожен має свою мотивацію, і страх – це великий аргумент на то, щоби якось когось оправдати. Бо страх великий. Небезпека загинути на фронті є дуже великою. Нікого не судимо. Але подиву гідні ці хлопці, ці вояки, які взяли на себе долю українського хреста, щоб Україна нарешті раз і назавжди воскресла, як це зробив наш Спаситель. Мабуть, Україна переживає сьогодні ту Великодну п'ятницю. Пилат напосівся знищити, знищити нас як народ, приготувавши нам страшний хрест. Але Богу дякувати, що Бог дає силу тим, які не відреклися від Нього і рятують Бога на українській землі, які є свідками того, що Бог з нами, з Україною, які є свідками і тими, хто допроваджує Україну до світлого і славного Воскресіння. Тому ми сьогодні знову в цьому році проповідуємо Христа розп'ятого, бо Він є нашою перемогою, Він є нашою силою, Він є нашою благодаттю. Він допомагає всім і кожному, кожному переносити хрести щоденного життя, хрести родинні, суспільні, церковні. Це Його благодать спочиває на кожному з нас і на цілій нашій церкві, щоб ми з гідністю перенесли свою Голгофту.
І останнє. З сьогоднішнього Євангелія розуміємо, що Христове терпіння і Христовий хрест, Ісусів хрест, це не було насильницьке знущання, насильницька смерть. Сьогоднішнє Євангеліє говорить, що Він добровільно пішов на хрест, що Він добровільно хотів перетерпіти муки, померти і воскреснути, щоб усі ми, грішники, які у якійсь мірі долучаємося до Христового Хреста, мали життя вічне. Багато написано, багато мовлено музики, поезії, прози, богословських трактатів про хрест. Це глибина глибин нашого з вами християнського життя і нашої сили. Тому наш великий Франко казав свого часу, що Христа нас знаменем хрестили, ростем під знаменем Христа. З Христа пливуть всі наші сили і віра наша пресвята. Слава Ісусу Христу!